Росіяни продовжують бити по енергетичній інфраструктурі України. Сьогодні вдень атакували Донеччину, і там низка населених пунктів знеструмлені вночі. В епіцентрі удару була Харківщина. В самому місті Харків є проблеми. Дуже складна ситуація на Чернігівщині та на Сумщині. Загальну картину зараз отримаємо від заступника міністра енергетики України Миколи Колісника, який з нами на зв'язку. Пане Миколо, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Скільки населених пунктів наразі знеструмлені через російські атаки і де ситуація найтяжча?
Найскладніша ситуація на сьогодні в прифронтових областях, зокрема в на Сумщині та Чернігівщині. Зокрема, в місті Шостка тривають відновлювальні роботи та заживлення споживачів, відновлення подачі природного газу. На Чернігівщині в цілому триває процес перезаживлення. Там зараз перебуває мій колега Артем Некрасов, який координує фактично дії всіх служб відновлення, енергетиків, газовиків, рятувальні служби. Також здійснюється постачання всіх резервних типів живлення та аварійні схеми заживлення, які необхідні для того, щоб якомога швидше надати світло та природний газ для споживачів, відновити тепло, тобто забезпечити всі необхідні умови. На Харківщині також, на жаль, відбулись обстріли, і після останньої атаки залишається близько трьох тисяч п'ятсот абонентів, які знеструмлені. Здійснюються всі заходи для повернення їм якомога швидше необхідного електропостачання. В той час вже заживлено понад дві тисячі абонентів. Також маємо обстріли по Донеччині, на Донеччині. Тут енергетики вже зразу приступили до відновлювання і бачимо, що ситуація буквально в найближчий час зараз стабілізується і буде відновлено енергопостачання. Таким чином, ми бачимо, що практично по всім прифронтовим регіонам досить щільні атаки, досить постійні, що ускладнює, звісно, відновлення, є висока е, вірогідність повторних ударів, а при цьому постійні тривоги. Е, Тому тут максимально енергетики координуються з місцевими органами влади, е, з військовими, для того, щоб якомога швидше можна було отримати доступ до об'єктів, як тільки Де Ес Ен Ес виконує локалізацію, утилізацію наслідків пожаротушіння. І зразу ж здійснюються всі необхідні заходи щодо аварійно-відновлювальних робіт. Робота фактично триває двадцять чотири на сім, попри всі ризики тривоги.
Я би хотіла ще уточнити з приводу Чернігівщини. Ви сказали, що там ваш колега працює, там дуже складна обстановка, там діють зараз графіки відключень. Чи можна зараз прогнозувати, коли вдасться стабілізувати ситуацію?
Дійсно, на Чернігівщині досі, досі знеструмлено понад шістнадцять з половиною тисяч споживачів, зокрема в обласному центрі. І процес перезаживлення, власне, триває. Ускладнюється, я хочу повтор, лише підкреслювати, що ситуація ускладнюється повторними обстрілами, оскільки енергетики фактично деякі речі вже навіть здійснили, а повторні обстріли, на жаль, їх повторно руйнують. Тому це така безперервна робота двадцять чотири на сім, виключно з простою метою забезпечити якомога швидше необхідність постачання електричної енергії. Саме з цією метою також паралельно застосовується фактично подача електричної енергії в обсягом дві черги для споживачів, які запровадження зараз Чернігівобленерго. Всю останню інформацію і актуальну прохання споживачів користуватись виключно з офіційних джерел Міністерства енергетики, оператора системи розподілу обленерго в вашому регіоні, місцевих органів влади. Ці графіки застосовуються виключно для того, щоб паралельно можна було виконати всі ремонтні роботи та заживити і подати електричну енергію в повному обсязі для всіх споживачів. Енергетики, підкреслю, роблять все можливе, все необхідне для того, щоб якнайшвидше відновити пошкоджене ворогом обладнання та заживити усіх споживачів.
От-от має розпочатися опалювальний сезон, а Росія вкотре завдала удару по газовій інфраструктурі. Це було в ніч з четвертого на п'яте жовтня. У зв'язку з цим, до чого готуватися українцям, які можуть виникнути реальні труднощі цієї зими із опаленням?
Дійсно, ворог наніс атаки і по газовидобутку, по об'єктах газової інфраструктури. Тут варто зауважити, що зразу ж газовики приступили до виконання всіх аварійно-відновлювальних робіт, але бачимо, що обстріли, на жаль, п'ятого жовтня відновились, тобто продовжились. І як сьогодні заявив президент України Володимир Зеленський, Росія буде робити все, щоб Україна не змогла займатися видобутком газу. Тому сьогодні міністерство за дорученням президента інтенсивно працює з міжнародними партнерами, проведено вже ряд зустрічей для залучення коштів фінансування для закупівлі імпортованого природного газу та швидкого ремонту основного складу обладнання, яке дає можливість відновити втрачені потужності. Також ми готуємось до всіх викликів, всіх можливих сценаріїв. Скажімо, не публічно, ми маємо розуміння додаткових потреб, додаткової потужності для того, щоб покривати потреби та заходи, які необхідні для стабілізації роботи газотранспортної системи в цілому. Попри всі складнощі, Міненерго координує цю роботу ключових операторів енергетичної системи та підприємств. Фактично двадцять чотири на сім ми маємо такий оперативний взаємодію штабну з підприємствами енергетичної сфери, як регіональними, так і загальнонаціональними. Бачимо фактичні баланси, бачимо фактичний стан справ і оперативно реагуємо на всі заходи для того, щоб споживачі не відчули ось ці наслідки атак ворога.
Пане Миколо, дякую вам, що приєднались до нашого ефіру. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.